Сьогодні ми будемо говорити про біль і біль як симптом не тільки лор-патології, але і симптоми захворювання нервової системи. І хочу нагадати, що риносинусити уражає приблизно 12% людей. В Америці це приблизно 30 мільйонів людей. І приблизно 150 мільйонів доларів витрачається на призначення антибіотиків при риносинуситі. Проте було помічено, що 70-80% людей з синус-скаргами, у них симптоми зникають приблизно через 2 тижні. Є такий виріз, да? Грип ми можемо лікувати тиждень, а можемо лікувати 7 днів, не лікувати 7 днів, і він пройде. Можливо ли так, що у пацієнта, у якого відчувається тиск і біль у обличчі, це не риносинусит? Можливо ли, що нервова система обманює нас, щоб ми повірили, що існує інфекція пазух, де її нема? Якщо ми побачимо симптоми риносинуситу та симптоми головного болю мігрені, то ці симптоми дуже схожі друг на друга. Для синус-інфекції це характерно це виділення з носу, жар, біль у зубах, у вусі. А для мігрені це біль в обличчі, може бути погіршення сльозотеча і може бути закладеність носу. Ці симптоми приблизно одинакові для мігрені та для синусної інфекції. І було помічено, що згідно даних літератури, багато пацієнтів, які звертаються до лор-спеціаліста з риногенним ліцевим і головним болем, насправді страждають на ту чи іншу форму мігрені. Таким чином, мігрень є одним із ймовірних діагнозів у пацієнтів з скаргами на головний біль, у яких ендоскопічними та рентгенологічними ознаками синуситу не було підтверджено. Мігрень. Приблизно 100% людей хоч раз в житті переживали атаку мігрені. Мігрень – це напади головного болю, які періодично повторюються, пульсуючого характеру, частіше з одного боку та локалізуються переважно в лобно-скроневій ділянці.
Характерно для мігрені фото- та фонофобія, нудота, блювання, і ці симптоми, як правило, загострюються при фізичних навантаженнях. Жінки страждають на мігрень в 2-3 рази частіше, ніж чоловіки. І в країнах Європи у структурі головного болю мігрень займає перше місце. Локалізація болю в одній половині голови – це гемікранія, так ще називають мігрень. Для мігрені характерна половина голови, яка болить. Яка патофізіологія мігрені? Для мігрені, взагалі синусної мігрені, та патофізіологія остаточно невідома, але передбачається, що активація трійчастого нерву може викликати парасимпатичні зміни та визивати біль та закладеність носу. Як діагностують мігрень? Для цього є так називаємо критерій 5, 4, 3, 2, 1. Тобто повинно бути зафіксовано 5 чи більше нападів мігрені, або 2 напади для мігрені з аурою. Тривалість нападу від 4 годин до 3 днів. Тобто мігрень може бути більше, ніж 2-3 дні. Та два чи більше з наступних чинників. Тобто односторонність, гемікранія, є пульсація болю і рівень болю середній або високий. Також характерне загострення болю при фізичній активності або його спричиняє фізична діяльність. Та повинен бути один чи більше з наступних чинників: нудота або блювання і чутливість до світла, так і до звуку. Чому я розповідаю про мігрень? Тому що я страждаю цією хворобою, це періодично її відчуваю, особливо по понеділкам. Чому це іменно по понеділкам, то я розкажу чуть пізніше. При дослідженні приблизно 3000 пацієнтів з діагностованим синусовим головним болем було дуже інтересно помічено, що відчуття тиску у пазухах було 84%, боль в пазухах 82%, закладеність носа 63%, але коли цих пацієнтів провірили на симптоми мігрені, то у 88% цих пацієнтів було діагностована мігрень. В іншому дослідженні у 47 пацієнтів уже з мігренью 74 повідомили про закладеність носа, а 60% повідомили про ринорею з головними болями. Тобто ці симптоми були дуже схожі: і синусовий біль, і мігрень.
Чому існує причини затримки постановці діагнозу? Тому що відсутність обізнаності в симптоматиці, оскільки мігрень може спричинити біль і відчуття тиску в обличчі, закладеність носа та ринорею. Це ті симптоми, які притаманні запаленню синусами. Симптоми не розпознаються через відсутність надійного діагностичного тесту для мігрені. Ендоскопія носа рідко може виявити інфекцію, а комп'ютерна томографія пазух погано корелює з симптомами пацієнтами. При дослідженні було показано, що понад 95% осіб з гострими симптомами синуситу не мали об'єктивних результатів на КТ. Ще які причини затримки у постановці діагнозу? Дуже часто лікарі бачать покращення від антибіотикотерапії. Тобто призначаються симптоми, призначаються такі препарати, як антибіотики, стероїдне або хірургічне втручання. Але ці всі препарати можуть впливати і на патофізіологію мігрені. Ефективність хірургічного втручання також тимчасова, оскільки операція на носових пазухах і передбачає видалення слизової оболонки та приводить до порушення чутливих і вегетативних нервів. Але наступні 6-12 місяців нервові волокна можуть відновити свою функцію і нейрогенні болі можуть повернутися. Лікар і пацієнт бачать ефективність і лор цього захворювання, але воно хронізується і воно переходить в хронічний риносинусит. Мабуть, найпереконливіші докази на сьогоднішній день, то що ці дві патології більш схожі на мігрень, ніж на риносинусит, це те, що мігрень дуже добре реагує на протимігренозне лікування. Дослідження 54 пацієнтів з синусовим головним болем і відсутністю синуситу показало, що у 82% спостерігалося значне зменшення головного болю при застосуванні триптанів. Триптани специфічні для лікування мігренів. Також було застосовано, наприклад, при лікуванні хронічний боль усередині обличчя було застосовано антидепресанти. І вже через 3 роки майже у половини пацієнтів не було симптомів, а у третини біль змінився з хронічного на епізодичний. Тобто при таких захворюваннях, як хронічний риносинусит або болі в ділянці синусів, застосування антидепресанта знизило біль і знизило симптоматику специфічного риносинуситу. Діагностичне та лікувальні стратегії для діагностики та лікування мігрені. Це діагностика мігрені, об'єктивне підтвердження, пробне лікування мігрені. Застосовується простий ID-мігрень-тест. Там три питання. Чи супроводжується у вас головний біль за останні 3 місяці такими симптомами: нудота та блювання або непереносимість світла чи звуків? Друге. Чи обмежував ваш головний біль ваше навчання, роботи, повсякденні справи? Якщо ви на ці три питання отримуєте дві відповіді позитивні, то діагноз мігрені можна буде діагностувати в 93% випадків. Тобто при трьох питаннях два відповіді – це вже 93% того, що можна ставити мігрень. Це специфічні симптоматики мігрені: нудота чи блювання, непереносиме світла та звуків і обмежував ваш головний біль, вашу навчання, робота чи повсякденні справи. Для людей з хронічними або рецидивуючими риносинуситом будьте скептичні та подумайте про синусову мігрень. Шукайте мігрень будь-коли, будьте наполегливими, ставлячи запитання про інші непомітні симптоми, такі як тиск у вуха, відчуття рідини у вухах, втрата рівноваги, біль або тиск на обличчя, запоморочення, тимчасова зміна зору та чутливість до шуму, запаху або світла. Запитайте про історію мігрені у будь-якому віці. Запитайте про сімейну історію мігрені. Запитайте про типові супутні захворювання мігрені, такі як синдроми подразненого кишківника, тривога, депресія або фіброміалгія. Ці додаткові питання можуть навести на діагноз мігрень, тому що при мігренозних захворюваннях в родині вирогідність, то, що у цієї людини буде мігрень, близько 70-80%. Також корисно провести комп'ютерну томографію пазух, риноскопію, щоб краще визначити, чи є у пацієнта результати, які точно корелюють з активним запаленням. Та пробне лікування. Розгляньте застосування рятівного препарату, такого як суматриптани, або профілактичних препаратів, таких як антидепресанти, антиконвульсанти або блокатори кальцитонін ген-related пептида. Це нові дуже модні препарати для лікування мігрені. Було також доведено, що використання міждисциплінарного підходу між отоларингологією і неврологією призвело до позитивного результату близько 92 відсотків людей з симптомами риносинуситу. Тому рекомендовано при симптомах риносинуситу обов'язкова консультація невролога, не тільки отоларинголога, але й невролога. Це може бути синусова мігрень. Ми можемо застосовувати такі препарати для лікування та профілактики мігрені. Найпопулярніші для профілактики це антидепресанти та антагонисти серотонину, триптани. Та новіші препарати це кальцитонін, які впливають на кальцитонін ген пов'язаний пептид. Але такі препарати дуже-дуже-дуже кошторисні. І це призводить до проблем лікування мігрені. Наприклад, триптани, вони входять до контрольованого списку. З них можна синтезувати, це таке питання психоактивної речовини. Тому вони не в свободному доступі. Психотропні препарати, тобто всі немного бояться призначати антидепресанти та антиконвульсанти, тому застосовувати їх тривалий час остерігаються. І ціни, наприклад, на блокатори рецепторів, моноклональні антитіла, які блокують кальцитонін ген related пептид, да, тобто вони близько 17-25 тисяч на місяць. Це дуже коштовне для людей. Але дуже було інтересно для мене, що лікування мігрені можна проводити більш дешевими препаратами, які не впливають на, не мають якісь там побічних дій. І ці препарати доволі ефективні, але вони відносяться до так званих препаратів, які лікують мітохондріальну дисфункцію. І ці препарати можна застосувати тривалий час, але про мітохондріальну дисфункцію та захворювання мітохондрій, які можуть привести до лор-патології, ми вже будемо дискутувати у наступний час. Дякую вам, дякую за увагу і перепрошую за перехід інколи на російську мову, бо я з Маріуполя.
Ну і от продовжуючи тему якості життя і больового синдрому, ви для нас відкрили, ну, ще одну сторінку в отоларингології, яку ми, ну, відносно мало знаємо. І от скажіть, будь ласка, я би хотів вернутися до мігрені, так, до синус мігрені.
Ми інколи ну так, обмежуємося таким поверхневим розпитуванням хворого. Чи можу я сказати, що ці симптоми, які треба додатково визначати, їх можна систематизувати як симптоми, які йдуть від ураження вегетативної нервової системи?
Так, ці симптоми, як правило, це симптоми враження нервової системи. Тому що тошнота, рвота, якісь порушення в шлунковому тракті – це симптоми вегетативної нервної системи. І ці симптоми можуть бути пов'язані з болю. Ці симптоми можуть не тільки проявлятися у синусових так званих симптомах. Ці симптоми можуть бути при, наприклад, вегетативних порушеннях. Тобто це може бути головокружіння, це може бути запоморочення, але це буде симптоми мігрені. Біль при мігрені, вона практично нестерпна. Тобто я знаю по собі, якщо в мене є приступ мігрені, то він продовжується 4-6 часів, і в мене є тошнота. І доки я не посплю, це невозможно працювати, неможливо працювати, і поки я не посплю, вона не пройде. Тому вегетативна нервна система, порушення вегетативної нервної системи проявляється не тільки болю, воно проявляється порушенням, ну, як правило, це сльозотеча, вона проявляється ринореєю та вегетативних порушення зі сторони шлункової травної системи.
Дуже вам дякую, і ви обіцяли нам сказати, чому саме понеділок.
Чому саме у понеділок? Це цікавинка. Тому що за суботу та неділю ви не ходите на роботу та привикаєте до споживання їжі, які є на вихідні. А в понеділок ви виходите в перший день, і ви вже не можете постійно под'їдати. І в понеділок це великий стрес для організму. Якщо у людини порушена робота мітохондрій, то неможливо зробити так, щоб вона отримувала постійно постійне харчування. Та за суботу-неділю вона привикає до того, що вона може постійно під'їдати. А в понеділок це перший день стресу, і рівень глюкози падає, і мітохондрії недоотримують енергетичної енергії для себе. Тому я для себе вирішив це двома питаннями. Тобто, по-перше, це регулярна їжа саме в понеділок та переведення вуглеводної їжі до кетодієти.
<laughs> Дуже вам дякую. Бачите, тут такий свій особистий досвід. Макар Васильович, продовжуючи питання синус мігрені, ми згадували про те, що інколи допомагають навіть ті препарати, які ми стандартно використовуємо для лікування риносинуситу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми розглядати синус мігрень як вторинний прояв гострого або хронічного риносинуситу?
Так, інколи є так звані тригерні точки, які можуть запускати симптоми мігрені. Тому дуже тяжко диференціювати, це мігрень внаслідок лор-патології або лор-симптоматика внаслідок мігрені. Для практики специфічного такого для діагностики це в практиці можна застосовувати, наприклад, пробне лікування триптанами або пробне лікування тієї ж самої там мітохондріальної дисфункції. При мігренозних болях воно пройде. А при захворюваннях синусових пазух, як правило, не пройде.
Дуже вам дякую. Я задав це питання, знаєте, тому що у нас зараз є класифікація хронічного риносинуситу, яка передбачає різні фенотипи захворювання. І от, власне кажучи, генетики нам розказують про те, що мітохондріальна дисфункція дуже часто проявляється хронічними запальними процесами верхніх дихальних шляхів. Тому я і задав таке запитання. І от, якщо говорити про такий, можливо, фармакологічний тест, от ми знаємо, що у нас зараз є дуже великий перелік різноманітних знеболюючих засобів, ну, зокрема, велика група НПЗП.
Чи відреагує пацієнт із синус-мігренню на призначення, скажімо, там, лорноксикаму, або ібупрофену, або диклофенаку, наприклад? От який характер буде реакції на от ці препарати у пацієнта з синус-мігренью?
Дуже слушне питання. І це дуже слушне з боку мітохондріальної дисфункції. Для порушення роботи мітохондрій дуже можливо не застосовувати парацетамол. Тому що парацетамол є мітохондріальним ядом. Якщо вибирати, наприклад, між НПВСами, краще застосовувати це диклофенак і аспірин. Одна із теорій підвищення рівня аутизму, який зараз росте, це застосування саме парацетамолу у матерів
Вагітності.
при вагітності. Тому
Дуже
при однакових можливостях я би застосовував диклофенак.
вам дякую. Ну і, напевно, ще одне запитання. Ви згадували там про триптани як препарати для можливого лікування. А от у нас є ще чудові препарати, які ми використовуємо габаліни, зокрема неогабін. Скажіть, будь ласка, як стосовно от контролю болю у пацієнта з синус-мігренью з використанням, зокрема, цього препарату?
Я як психіатр-нарколог проти застосування прегабаліну, габапентинів, лірики при хронічних болях. Я бачу багато пацієнтів, які потребують на прийомі у мене тільки рецепт на лірику. Це велика залежність, і я би казав так, що прегабаліни, габапентини – це, да, це препарати, які знижують боль. Але це як 150 грам алкоголю. Один раз в своєму житті я приймав прегабалін 300 мг. До мене прийшов мій начмед і каже: ти, мабуть, випив пляшку горілки. Це такий стан, він дуже тяжкий, порушується координація. Да, болі не було, але Але я був дійсно як при алкогольному сп'янінні. Тому при призначенні і при застосуванні довготривалому прегабаліну, габапентину, да, викликається залежність. І ці люди в подальшому дуже важко сходити з цієї дози та переводити до інших препарати. Тому особиста моя думка не застосовувати ці препарати без потреби.
Звісно, що без потреби. Дякую, Макар Васильович. Ну, в контексті отоларингологічної практики все-таки ми маємо пацієнтів із гострими проявами больовими, тому що якщо є хронічний больовий синдром, ми вже намагаємося якось контактувати з іншими спеціалістами, неврологами, зокрема, і так далі. Але як варіант, скажімо, дифдіагнозу, я от з цих позицій, тобто пацієнт добре із синус-мігренню відреагує на призначення габалінів, так?
Краще він добре відреагує, але застосовувати ці препарати для діагностики мігрені від синус симптомів я би не став.
Зрозуміло, цього я і хотів почути від вас. Макар Васильович, я вам дуже дякую. Це було надзвичайно цікаве і нова для нас абсолютно інформація. І такий, знаєте, міждисциплінарний підхід, він збагачує всіх, і отоларингологів, і моїх колег інших спеціальностей. Дуже вам дякую.
Дякую вам.